Вітаю вас на каналі сімс чотири українською, і сьогодні ми будемо робити мейковер аватара з одноіменного фільму. Це вже другий відеоролик на тему челендж тридцять днів КАС, і наразі це мейковер інопланетянина, який буде одночасно мати людську форму і іншу у вигляді аватара. У самому фільмі, до речі, було приблизно саме так. Головний герой був на інвалідному візку, і, якщо я не помиляюсь, то на інвалідному візку, і міг перетворюватися у аватара через спеціальні машини, які там були, і далі вже перебувати на планеті у вигляді аватара, який не мав ніяких вад. Думаю, що найкраще на цю роль підходять саме прибульці у сімс чотири, адже перевертні точно ні, <laughs> русалки теж ні, і, відповідно, вампіри б не так підходили, як ось прибульці. До речі, роз... окрас, який вони мають, теж підходить. Загалом я цей ролик записала набагато швидше, ніж думала, оскільки я раніше вже тестувала і дивилася, як будуть виглядати скінтони, які потрібні будуть очі, можливо, додаткові моди. І, в принципі, була задоволена, підібрала декілька варіантів, завантажила і почала вже знімати під запис. Я вже хотіла навіть завантажувати окремий скінтон, тому що у аватара з фільму є такі трішки тигрові полоски на тілі, смужки. А в мене такого скінтону не було, і такий скін був на Pinterest, я побачила, але я, на жаль, не змогла його завантажити собі, там не пропускало, тому я вирішила зімпровізувати і обрала звичайний колір інопланетян, синій, затемнила його, наскільки було можливо, і додала ще зверху цяточок та блискучу таку зверху частину, щоб виглядало більш натурально і було схоже на аватара. Звісно, пол-, смужок, на жаль, додати я не змогла. Також я завантажувала такі е, лінзи по типу котячого ока, е, як було ось у звичайному аватарі, але я не <laughs> змогла їх просто знайти у своїх доповненнях, я не розумію, куди їх могло закинути, тому я також е, вирішила провести імпровізацію і просто збільшила йому саму зіницю і залишила просто звичайні зелені очі. До речі, я не помі-, не помічала, що ось у аватарів такий симпатичний носик, він теж більше схожий на е, ніс котика, і тільки великого, і виглядає досить мило.
Я не знала, яку краще одежу підібрати, адже у мене була невеличка проблема саме з цим скінтоном, який я використовувала, тому що там були е, більш характерно виражені жіночі груди, тобто, якщо я б зняла одежу верхню, то зовсім буде видно, що це прям скінтон на жінку, хоча він знаходиться і в чоловічих е, пунктах, але виглядає не зовсім гарно, тому на одному кадрі це буде трохи видно, але я сподіваюся, YouTube мене за це не, не того. А, і, на жаль, це я зрозуміла вже після того, як доробила взагалі зовнішність. Мені дуже подобається цей скін, тому я вирішила так залишити і прикріпити на нього просто цю драну футболку. Типу, це персонаж, який там був одинаком, або був одним з членів експедиції, і він, і, наприклад, щось пішло не так. Може, там експедиція розпалася, або стався якийсь е, жах, і там щось згоріло, щось вибухнуло, і він там був змушений тікати, виживати самостійно. Звісно, я розумію, що у самому фільмі це показано іншим чином, і більш за все він не прожив би так довго у тілі аватара, поки його справжнє тіло перебуває там у тій шту-, штуці, в яку їх пхали. Але тут ми взяли просто абстрактного персонажа і придумали йому історію. Отже, я думаю, що він міг би бути мандрівником, блукачем, який ходить по цій планеті в пошуках там ресурсів, їжі або народа. Може, там сталася катастрофа, і більшість взагалі живої або неживої природи загинула, тому тут можна підібрати багато різних варіантів, і я хотіла надіти на нього просто якісь шорти і прикріпити там таку як пов'язку на, на груди, бо я бачила такі варіанти у, на фотографіях, але <laughs> все ж таки цей скін переробив мої плани. Тому я просто йому дала одежу з доповнення перевертні, і, як на мене, виглядає досить гарно, підходить для цього образу, просто супер. І після цього я, звісно, створила його людську подобу, ким він міг бути, якщо був би людиною. Як, точніше, як виглядав, як виглядає його людська подоба до, в порівнянні з аватаром.
А він міг би працювати якимось механіком або, може, одним з членів експедиції, які саме вчені, були вченими. І там щось пішло не так, потрібні були люди, і він ось викликався, щоб стати одним з ним, одним з них, допомогти своїм людям, а після цього <laughs> щось пішло не так. Також я бачила у більше до кінця фільму, що там можна було б розділити персонажів через якийсь там ритуал з деревом Ейви. Це був другий день мого челенджа тридцять днів КАС. А, аватара, до речі, я додала самостійно, я не бачила ще ні у кого такий, такий варіант для саме челенджа. Тому я е, оціни, оцінила б цього перса на десять з десяти, хоча ні, напевно, на дев'ять через цей <laughs> клятий скін. Мені дуже сподобалось, як виглядає його обличчя, я прям залишилась реально задоволеною, тому думаю, що загалом я впоралась з задачею. Тож незабаром будуть виходити ще ролики з цієї лінійки, лінійки, я вже над цим працюю. Бережіть себе, все буде Україна!